Авторський вірш Галини Горошко. Душевну зиму перебула, чекаю сонечка, весни, як впала, досі не забула, забути хочу, наче сни. Підняти знову я зуміла, тримаю душу без образ, і щоб вона вже не боліла, на все дивлюся без прикрас. Укотре стала ще сильніша, бо мого духу не зламать. Душею стала я світліша, поміг Всевишній виживать. І з ним здолала всі тривоги, і не боюся впасти вниз, там, де обірвані дороги, не піду більш на чийсь каприз. Давно в душі усе простила, усім, хто біль мені чинив, у молитвах своїх молила, щоби Господь за все простив.